Раки, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на місяць травень двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Раці. Яка у вас буде енергія? Так, раки, у вас самотність, у вас відчуття самотності і будете за когось турбуватися, буде відчуття емпатичної любові. Оракул вам говорить, що навіть якщо люди знаходяться десь поряд, багато може бути людей, якісь колективи, друзі, не знаю, знайомі, або просто ви знаходитесь десь на вулиці. Є якісь люди поряд, але ви відчуваєте самотність. Тобто у вас всередині немає відчуття наповненості, єдності з іншими енергіями і, і обставинами. І у вас занепокоєність. Занепокоєність – це коли ви хочете турбуватися і будете турбуватися про інших людей. Буде відчуття занепокоєності за щось, не стосується саме вас, тобто ваших якихось обставин і життєвих моментів, і саме вашої особистості, а інших. Якась там обставина, якісь люди, наприклад, там, може, не знаю, родичі, друзі, знайомі, в когось якісь проблеми, хтось хворіє, діти також можуть бути, і ви будете за них турбуватися. Занепокоєні будете не своїм життям, а якимись іншими обставинами і іншими енергіями. Так, раки, давайте будемо прояснювати. Тема травня для раків. Сонце, енергія лева у вас з'являється, діти також. Сонце – це прояснення, це ясність, чіткість, це тепла енергія, дитяча така, м- приємна на дотик у вас. Все, що цього буде стосуватися, но ми будемо ще прояснювати. Що скритого воно проявиться для раків у травні? П'ятірка. Відсутність ресурсу, холод. Щось у вас закінчилося. Можливо, якісь стосунки з імператором або з дорослим властивим чоловіком, який намагався все контролювати. У вас щось закінчилося, і вам дуже не вистачає цієї енергії, яка закінчилася. Недавнє минуле, раки. Місяць. Страхи, енергія риб сюди приходить. Страх був, недоспані якісь ночі, тривога, муть, незрозумілість.
Обнулилася якась ситуація, і якийсь новий етап у вашому житті почався, і вам дуже страшно було. Можливо, з рибами обнулилася якась ситуація і в недавньому минулому. Про що ви думаєте, раки? У травні ваша свідомість? Комунікація. Ви думаєте про якусь комунікацію, взаємодію з іншими людьми. Безпосередньо з чоловіком знаку повітря, який відгородився, з який важко. Тут, до речі, дві чоловічі енергії. Одна повітря, одна вода. З одної, і, до речі, так, тут є Верховний Жрець, якась є сім'я і обов'язки, тут конфлікт, стичка, це може бути стичка між цими двома чоловіками, або через якась все рівно присутня дві чоловічі енергії у вашому житті. З одною пов'язана важкість, це можете бути ви, раки, чоловік, а з другою пов'язано відгородження і небажання розуміти і сприймати цю іншу енергію. Якщо ви жінка, можливо, у вас є два, дві чоловічі енергії у вашому житті. Підсвідомість, раки. Кінець. Була вона вже на дні колоди. Щось у вас закінчилося в недавньому минулому, і підсвідомо ви це розумієте, що там вже все. Все, що, як кажуть, що ви мали пройти, ви вже пройшли. Все, що ви мали пережити, ви вже пережили. Тут іде багато переосмислення і невіра, якась зневіра на підсвідомому рівні у вас. Найближче майбутнє, раки. Це приблизно середина травня у вас. Паж Пентаклів, нові маленькі можливості, щось ви тут починаєте. Це така дитяча енергія, яка тільки зароджується. Малесеньке, щось маленьке. Можливо, фінанси якісь маленькі. Якісь маленькі фінансові перспективи, які можна потім розвивати. Як ви самі до себе відноситеся, раки, у травні? Як ви себе бачите у травні?
Що, ніяк не бачите, раки? Бачите, як ображену відсторонену енергію. Четвірка, стагнація емоційна, що ви відсторонені, як я і сказала, це теж відстороненість, таке, знаєте, самотнє відсторонення і незадоволення, стагнація емоційна. Так ви себе бачите, що ви незадоволені емоційно, перш за все. Це стосується ваших почуттів, це стосується сім'ї, сімейних питань. Ви на якомусь відстороненому і режимі очікування. Очікування на покращення, на потепління. Ваше оточення, раки. Рицар мечів. Різке висловлювання, хтось повертається, вривається у ваше життя, висказує, не підбираючи слів. Через поїздку або може приїхати до вас людина, щось пов'язано з дорогою тут. Можливо, ви кудись відправитеся різко, рішуче. Тут іде рішучість, різко і дорога, щось пов'язане з дорогою. Ну, будемо зараз уточнювати. З чим це пов'язано, це ви чи енергія ваша якась присутня у вашому житті. Надії і страхи, раки, у травні ваші. Десятка. Ви не хочете, щоб було важко, у вас відчуття провини може бути, відчуття важкості, багато справ, багато роботи, на все на вас навалилося. Надії, що скинете, я не відчуваю це як страхи, я відчуваю як надію скинути якусь ношу. В почуттях, пов'язане з роботою, будь-де, але скинути з себе якісь, можливо, обов'язки або ношу якусь, те, що ви тягнете за собою. Підсумок травня. Вісімка мечів. Ментальна тюрма – це коли думки ганяються по кругу, ви не розумієте, можливо, або не знаєте, як вийти з тієї обстановки, з тієї ситуації, де ви попали. Можливо, небажання щось робити або нерозуміння, як звідти вийти.
Ментальна тюрма. На дні колоди маг. Ви, у вас все получиться, ви вийдете, ви будете діяти. Тут знову цей імператор з башнею, у вас тут гухти раки, у вас тут три старших аркани. Тут е, є імператор, енергія Овна, різко щось проявиться, і вам прийдеться дуже багато робити. Відчуття, якщо ви чоловік рак, то це ви будете діяти і можете рушити все на своєму шляху, знаєте, як кажуть, зметати. Якщо ви жінка рак, то це чоловік у вашому житті є такий. Тут сильна енергія. Маг в поєднанні з башнею і імператором – це прям грімуча, грімуча суміш у вас. Давайте будемо прояснювати, що у вас тут, раки. Тема Сонце, енергія лева. Що у вас тут? Відгородження, відсторонення, є зустріч. Можливо, ви від якої зустрічі, від якогось прояснення відгороджуєтеся, або енергія відгороджується від вас, від цієї зустрічі, тому що там трійка, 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 трикутники у вас тут, раки. Знову, і це вас засмучує. Комунікація, рішучість, да, якийсь є жонгльор, жонгльорша, багато пристрасті, багато комунікації, і вас це засмучує. Що я тут бачу, раки? Тут іде прояснення. Прояснення холоду, відстороненості вас чи конкретно особи у вашому житті якоїсь. Це відгородитися, небажання чути і бачити ви це чи по відношенню до вас вирішувати вам. Тут іде зустріч, трійка і трійка пентаклів. Трійка, трійка, однозначно тут іде щось про трикутник і про триангуляцію. І це прям смута смутна. От тому у вас смуток, вас це засмучує. П'ятірка пентаклів, що неочікуване? Холод в комунікації, брак цієї комунікації, брак теплоти, взаємодії. І ось так, як ви до себе відноситеся. Четвірка сюди приходить. Можливо, у вас є стосовно е, з терезами, це може бути безпосередньо пов'язане, тут енергія терезів, правосуддя приходить. Можливо, з судами щось пов'язане, з правопорядком, справедливістю, перш за все.
Це холод. Тут, бачите, дві людини бредуть, між ними холод, нерозуміння. Вони йдуть повз. Не йдуть конкретно кудись, вони йдуть, щоб йти просто. Но між ними холод, вони себе відчувають відстороненими, непотрібними. Це тут обезцінення, тут страх, що людина не має ніякої цінності. Ви це по відношенню до вас. Дивіться, як у вас. Тут що ми бачимо? Комунікація, холод в комунікації. Не вистачає цієї комунікації, не вистачає теплоти, розуміння, взаємодії. Тут важко, тут брак цієї комунікації. Десятка пентаклів, сім'я, стабільність, фінанси, можливо, фінансова історія, або стосовно фінансів, або сімейна якась історія у спілкуванні. Ну, п'ятірка і п'ятірка, можливо, і за фінансів тут є така смута. І тут четвірка, образа, відстороненість і смуток. Та сам, той самий оракул вам те саме говорить. За фінанси ви можете тут дуже сильно сумувати, що їх категорично не вистачає. В когось це може не вистачати спілкування. І тут ображеність, відстороненість і така, знаєте, емоційне незадоволення. Недавнє минуле. Енергія риб тут з'являється. Місяць. Що ми тут бачимо? Тут є брехня, муть якась. Скорпіоном, можливо, у вас є якісь стосунки, раки. І королева кубків, ваша іпостась або жінка знаку вода. Тут Верховна Жриця, є якісь тайні, таємні таємниці. Ви щось приховуєте, чи вас приховують. Це у кожного буде по-різному. Але тут однозначно якась муть з рибами або є відчуття якогось страху. Однозначно якась муть іде. Карта брехні, нечесності і обману. Це може бути навіть самообман. Раки у вас. Скорпіон енергія, змінення енергії у ваших почуттях, якщо ви жінка. Зміна енергії, щось а, закінчилося, щось почалося, можливо, з цією жіночою енергією, якщо ви чоловік, або це безпосередньо жіноча енергія раки ваша. У вас щось змінилося в почуттях, ви змінили. Е, можливо, був самообман, ви в чомусь себе обманювали, раки. І тут енергія одна. Помирає, друга народжується. Можливо, з якимись мутними таємницями ви покінчили в недавньому минулому. Якщо ви чоловік, то тут йдуть зміни з якимись таємними таємницями.
Можливо, є водолій. Кажуть, мені тут щось закінчилося. Якісь мрії, надії, сподівання. Ваша свідомість. Паж жезлів, королева жезлів. Тут з'являється жінка знаку вогонь. Можливо, в карті у вас є вогонь. Раки. Енергія лева тут з'являється, сила. Можливо, жінкою знаку вогонь, силу. І тут іде страх. І чоловіча енергія знаку вода, ваша, раки, чоловік. Що я тут бачу? Йде спілкування. І ви про яке ви думаєте? З королевою жезлів до королеви жезлів. Це у кожного, дивіться, як ви. Може бути лев. Це також лев, жіноча енергія знаку вогонь, пристрасна, гаряча. Є внутрішні багато сили, пристрасті, бажання цієї особи. Ну, а що ми бачимо тут? Страх. Страх. Страх за майбутнє, страх, що робити далі. Я... Тут чоловіча енергія переосмислюється, тут йде блок переосмислення. Можливо, вечірня якась комунікація, яка вас кошмарить. Це страх, це безсилля, це недоспані ночі, це тривога. І ви про це думаєте, наприклад, чому вас так тривожить ця комунікація або ця ем, конкретна якась енергія у вашому житті. Підсвідомість, десятка мечів, десятка кубків, сім'я, крайні карти пішли у вас тут, робота, прикладання дуже багато зусиль. Можливо, ви закінчили якусь робочі питання е, сімейні. І ви натикаєтеся на глухий кут. Однозначно тут що закінчилося? Сім'я, щастя для когось закінчилось те, що вас наповнювало відчуттям щастя. Раки. Прикладання дуже багато зусиль, робота. Можливо, закінчилася якась робота, яка вам приносила задоволення, як варіант. Є таке відчуття з підсвідомості. І ви в глухому куті. Що робити далі? Настороженість, недовіра і незрозумілість, куди рухатись далі. Ви на підсвідомому рівні закриваєтеся, захлопнулися і, як знаєте, сіли в куток і просто скованість, не можете навіть нічого зробити, тому що вас сковало, зв'язало по руках і ногах, ви насторожені, нічого не розумію, нічого не знаю, що робити. Абсолютно внутрішній тупік у вас.
Найближче майбутнє. Паж Пентаклів. Тут фінансові можливості, як я і сказала, приходять якісь можливості, які можна розвивати. Ви можете їх розвивати. Зверніть увагу, тут прийде на середині місяця, прийдуть якісь, не знаю, маленькі, можливо, якийсь новий проєкт, нові якісь кошти, нова робота, можливість якоїсь роботи. І тут їх можна розвивати до туза пентаклів, до великих фінансових можливостей. І тут йде комунікація. Но потрібно покинути ілюзії і починати діяти, мені тут кажуть, тому що ви тут е, відчуття, що будете багато думати, і знову приходить імператор. Як я і сказала, ілюзії, да. Вам тут кажуть, треба покинути думати, аналізувати, вибирати. Вам потрібно починати діяти і розвивати ці фінансові можливості. Якщо ризикнете і е, візьметеся за, не знаю, за цю фінансову можливість, яку можна розвивати, не знаю, для кожного це буде по-різному, в когось там, я не знаю, хтось запропонує, наприклад, стосунки, хтось познайомиться, і можна їх розвивати. В когось це нова робота. Може хтось запропонувати якийсь, наприклад, підробіток, а потім воно переросте в постійну, наприклад, роботу. Ви потім сядете в імператора, однозначно. Тут рицарь жезлів і імператор. Тобто дві вогняні енергії, вам це буде подобатися, і потім ви сядете в імператора. Якщо це стосується стосунків, то я вам скажу так, тут є енергія Овна, яка несерйозна, яка, можливо, хоче сидіти на дві, двох стільцях, раки. Ви відвертаєтеся від цієї комунікації, тому що людина проявляє себе несерйозно, як пацан або пацанка, а, знаєте, як кажуть, проявляє себе я ось такий-такий, а насправді там, там паж, тобто людина мелка. Ну, ви захочете відгородитися від цієї історії, якщо ви жінка. Можливо, людина тут замішана з якимись коштами, наприклад, або должна вам, або ви должні їй. Тобто якась тут є фінансова історія. Но чоловік тут проявляє себе несерйозно, який вихрі кругом себе закручує, який ставиться до життя несерйозно. Живе по принципу «дасть Бог день, дасть Бог піщу». Він безвідповідальний тут, як паж, як дитина. Як ви самі себе бачите, раки? Четвірка кубків.
Да, ви або занижуєтеся, або завишуєтеся. І вас це засмучує, що немає балансу у вас в взаємодії з іншими енергіями і людьми. Ви або занижуєтеся, мусите спускатися на щабель нижче для того, щоб з людиною взаємодіяти і розумітися, або знесходити, тобто звисока, дивитися з високої гори на ту людину і типа я ось такий, а ти там букашка. Вас це засмучує, що немає балансу. Ні в спілкуванні, ні в житті. Дисбаланс у вас, біполярка. То холодно, то жарко. Немає стабільності. Ви або високо, або капець уже прям, прям на дні. Ваше оточення. Рицар мечів. Ще тут прийшла щойно інформація, працюйте своєю самооцінкою. Вас засмучує, у вас низька самооцінка. Рицар мечів, двійка пентаклів сюди приходить, дьявол, енергія Козирога. Тут жонгльор якийсь або жонгльорша. Вривається в ваше життя, до речі, енергія Діви на дні колоди. Енергія Козирога тут. Що я бачу, раки? Вривається, повертається, з ноги двері вибиває, каже: привіт, ви це до вас. Не знаю, вирішувати вам. І кожного буде по-різному. Ну тут що? Це жонгльор або жонгльорша, тобто людина нестабільна і має декілька, ну, хоче сидіти на двох стільцях, несерйозна енергія. Токсична людина, токсичні стосунки, е, може різко висловлюватися, може навіть під впливом алкоголю. Як варіант, тому що це все, що стосується токсичності дьявол, це, це неприємна карта. Ну, відчувай себе на коні, що висказав чи висказала, ви це чи по відношенню до вас. Вирішувати вам. Проявить себе негарно, но людина тут жонгльор. Різке висловлювання неприємно. Но буде себе відчувати, що я от прям герой чи геройка, що я це сказав чи сказала.
Ваші надії і страхи. Десятка жезлів. Щойно вона була на дні колоди, діва тут приходить. Важкість через самотність, можливо, ви дуже е, самотня людина. Глибоко самотня, хотілося мені сказати. Раки, без образ. І вам хочеться скинути цю ношу, не відчувати вже цієї самотності. Бо цю самотність ви несете як ношу. В когось це пов'язано з енергією діви. Комусь не вистачає, наприклад, цієї енергії в житті. Підсумок. Вісімка мечів. Верховний жрець, енергія тельця, енергія подружжя, увірування. Ух ти, імпера... імператриця тут з'являється. Фігура теж тельця, жіноча, розквіт, материнство, дружина може бути. Так, король жезлів, чоловік знаку вогонь, який нічого не, ру... не робить. Чоловіча енергія не рухається. Но захоче все-таки якось після якогось застою себе проявити в подружжі. Якщо у вас є якась така історія з подружжям, тобто у вас є, а, ви заміжня чи, чи одружений, тут іде незрозумілість, як я і сказала, незрозуміло, що робити, якась ментальна тюрма. Це стосовно обов'язків подружжя, жіноча енергія, материнства, розквіту, творчості і взагалі ресурсна дуже жінка. Якщо ви жінка рак, то тут прям ви цвітете і пахнете. Но відчуваєте все рівно себе самотність, в ментальній тюрмі ви голову тут крутите із-за того, що чоловіча енергія нічого не робить. А якщо щось зробить, то хоч стій, хоч, хоч падай. Якщо ви чоловік, тут ви е, думи гадаєте через цю жіночу енергію, можливо, у вас є різниця у віці, є перекос у віці, раки. Чоловік може бути молодший, жінка старша, ну не обов'язково, кожного по-різному, але я відчуваю, як жіноча більш ресурсна і доросла, а чоловіча трішки нижче на ранг. Тут чоловіча енергія нічого не могла робити і нічого не робила в цьому подружжі з цією жіночою енергією, не взаємодіяла, не контактувала якось, нічого в її сторону не робила. І тут прийнято рішення вийти з цієї стагнації і щось почати все-таки робити, якось себе проявити. Буде різносторонньо себе проявляти по відношенню до цієї дорослої, ресурсної, такої квітучої енергії. Чоловік тут виходить з стагнації і починає діяти. Ось такий у вас буде місяць, раки, травень. Бажаю вам гарного травня. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей!